Так, друзі, а у нас вже почалася зима. Хочу показати вам картинку. Картинку за вікном. Коротше, погнали на вулицю. Тоді. Так, йдемо на вулицю, дивимося. Так, а тут вже нас чекають наші звірі. Так, добре. А погодка в нас приблизно ось така сьогодні. Дуже по-зимовому і дуже по-листопадному. Я би, напевно, бо так би її охарактеризував. Так, коротше, добре. Треба покормити собаку для початку в таку погодку. На, Мілка. Морозу немає, але зараз мені треба залізти на кришу і почистити від снігу сонячні панелі. Зараз вам це продемонструю. Бо як-не як я маю їх дванадцять панелей. Хоч би трохи заряджало би акумулятора, вже би було б приятніше. А так, все заметено, ну нічого. Зараз щіточку візьмемо, все зробимо. Так, ладно, для початку треба забрати сніг з машини, почистити її. І тоді приступимо до чистки сонячних панелей. Так. Беремо ось таку от щіточку і тако змітаємо все. Робимо красоту. Намело мокрий тяжкий сніг. Машина зарядилася в мене за нічку. Це вже добре. Зараз ніби відключень немає, то нормально. Як цей тиждень було Більше не було світла, ніж було. То це, звісно, не дуже весело. Ну, я скажу так, мені нормально. У мене стоїть по сонячним панелям шість і п'ять кіловат. Я собі, і світло вночі було, я собі вночі по нічному тарифу заряджав, вдень користувався. То мені ще нормально. А от людей, в кого немає гібридного інвертора і сонячних панелей, які без світла і в такий холод, то їм, да, їм не позаздриш. Тому сонячні панелі і гібридний інвертор — це штука класна. Зараз воно вже значно дешевше, ніж я ставив ще два роки тому. Тоді, наскільки я пам'ятаю, панелька на п'ятсот ватт коштувала сто сорок, сто сорок доларів коштувала, да. А в мене їх дванадцять штук. А зараз вже на дві тисячі двадцять п'ятий, на кінець двадцять п'ятого року вже ціна сімдесят доларів доходять. Ну, там різні фірми, звісно. Самі розумієте. Ну, але якось так. Інвертора ці гібридні, то я б не сказав би, що вони просіли в ціні. А от панельки так. Ну, технологія. Воно все розвивається, все нове якесь робиться і ціни. Ціни на старе падають, на нове виростають. Тому, тому це нормальна практика. Ну, коротше так. Зараз буду лізти на кришу. У мене ось така от телескопічна алюмінієва драбинка, дуже класна, до речі. Рекомендую всім таку драбину купити, хто має свій будинок, свій участок. Зараз будемо її складати, будемо вилазити і чистити. Так, коротше, будемо розкладати цю драбину. Так о. Ось таким легким движением руки драбина превращается в довгу драбину. Коротше, бомба драбинка. Ось так вона таким чином ми її склали. О. І ось так я буду вилазити. Зараз ще візьму щітку.
І на щітку буду змітати, що там вийде. Ось вам покажу, що там зверху робиться. А тут зверху картина приблизно ось така, бачите? Оце я хочу змести. Якби щіткою. Коротше, ось така от штука получилася. Ну, ви чули, да? Може, не чули. Це все произошло за кадром. Коротше, драбина моя луснула пополам. Ну, що тут скажеш? Лазити по дахам, по кришам — це не моя тема. Олександра може підтвердити, вона в курсі. Я колись заліз на дах і, і співав: "Я на даху, на даху, я на даху, я зірки рахую". Коротше, я впав тоді і зламав собі руку. Коротше, я так поняв, ну, є люди, яким не можна просто висотні роботи робити. І я, мабуть, відношуся до групи тих людей. Боюся я висоти, мабуть, це з цим зв'язано. А може, не з цим, не знаю. Ну, показую вам зблизька ту драбину, як вона <laughs> виглядає. Зараз подивитись, що залишилось з неї. Ну, отака от темка. Була одна драбина, стало дві. Кому треба така драбина, віддам за недорого. Алюміній. Може, хтось щось собі придумає, зліпить з неї. Коротше, почистив я дах від снігу, все чітко, але тут на сьогоднішній день пішов дощ. Тому мої батареї сонячні сухі, ну не сухі, а без снігу, і генерують електроенергію. Все чудово, все класно. У нас зараз відключення, а в мене є світло. Якось так. Ось такий от листопад. Коротше, підписуємося на мій YouTube, ставимо вподобайки. Я буду вам ще знімати якісь такі прикольчики, якщо вам це цікаво. Чим я займаюся, що я роблю, як я живу. Всім пока!